Так, всім доброї ночі, тим, хто доєднався. Зараз ми з екс-чемпіоном світу, нині відомим тренером В'ячеславом Сенченком та моїм колегою Санєю Чепілко з Lucky Punch будемо говорити про бій Усик Джошуа, який щойно завершився. Завершився перемогою Усика. На мій погляд, дуже переконливою перемогою. Зараз будемо ділитися емоціями. Слава, привіт!
Всім доброї ночі, всім привіт.
З перемогою, Слава.
Да, навзаєм.
Тільки попрошу вас спробувати, можливо, змінити кут освітлення. Можливо, там на обличчя.
Добре, час.
Так.
Так, краще трошки чи ні?
Так, значно, значно, як на мене, значно краще. Видно добре тепер обличчя. Саня, ти де? Вечір в хату, вечір в хату. Доброго ранку, да. Ладно, Слав, давайте поки що Чепілко не приєднався, не будемо сидіти мовчати.
Да, давайте.
Перші емоції. Це було круто?
Ну, конечно. Конечно, круто. Це був крутий бій. Дуже, дуже конкурентний, дуже такий був рівний. Прийшлось похвилюватися трошки всім. <laughs> Ну, головне, що здобута перемога.
У мене так серце дуже сильно йокнуло після оголошення результатів від другого судді.
Ну так, англієць, мабуть, віддав, українець віддав Усику, англієць віддав англійцю і <laughs> очікували рішення. Американський суддя був, да, третій?
Здається, американець, так.
Угу.
Був ще Фісечко.
Ну,
Тут я дивлюсь коментарі, вже йдуть коменти, що Джошуа виграв, це політичне рішення. Цікаво.
<laughs> це, мабуть, ці, як вони там, <laughs> з-за поребрику, мабуть, оттуда десь <laughs> коментують.
Слав, що ви нарахували? Давайте так. Таня.
Я
Перемогою.
Так.
ж, да, дякую за. Я ж ніколи не рахую, я ж не суддя, я ніколи, ну, я дивлюсь картинка боя і все, я не считаю, не рахую там кількість ударів, там, хто скільки наніс, скільки там влучив і так далі. Ну, тут чисто візуальна картинка, бій був дуже рівний, і останні ось три раунда, 10, 11, 12, мабуть, вони були, ну, такі самі, ну, переконливі були.
Угу.
Вони вирішили ці раунди, вирішили і результат бою.
Усик не дав Джошуа розвинути успіх дев'ятого раунду.
Таня.
І, напевно, да. От за рахунок цього і виграв.
Да, і в дев'ятому раунді, да, Джошуа там, ну, так нормально втомився. Я коли він, ну, пішов в добивання, я щось, у мене така чуйка була, я тут кажу собі, все 10, 11, 12 буде, ну, зовсім, зовсім інша картинка. Ну, і так воно і, в принципі, і було.
Усик там не просто не дав себе добити, він тотально забрав наступний раунд. Це було максимально переконливо. Він так, знаєте, не залишив Ентоні.
Да, <laughs> так. Я також думав, що зараз десь буде, можливо, навіть ось там в 11-12 раунді думав, що буде дострокова перемога все ж, як я і предсказував. Ну, такий прогноз в мене такий не дуже гарний.
Саня, нас Слава не захотів говорити по рахунку, що ти нарахував? У мене так само, ой, не так само, у мене от ті самі 8-4, 116, 112.
Я думаю, що перші два раунди за Джошуа, потім дев'ятий раунд за Джошуа. Ну, можливо, там ще ось десь між другим і дев'ятим якийсь один можна йому віддати.
У тебе плюс-мінус, так?
Все. Тобто чотири раунди максимум, да. Я роздільне рішення точно там не бачу. Це роздільне рішення було просто Джошуа за заслуги віддане і все.
Ага.
Саня якось так предвзято так ось. <laughs> Мені поки, ну, я чогось більше Джошуа віддав. Ну, першу до, я скажу, до 10-го, ну, мабуть, до 10-го раунду мені взагалі казалось, що з Джошуа трошки веде там, ну, там на раунд, ну, от, ну, трошки перемагає. Ну, ось, ну, ці три раунди були вирішальні, як на мене.
Слухайте,
Якраз перед дев'ятим раундом на DAZN вискочив титр незалежного судді, і там була різниця в 3 раунди на користь Усика.
А, цікаво. Угу.
Тобто вони 8 раундів, вони виходять 5-3, порахували на користь Усика.
давайте спробувати не гаяти час. У нас зараз пізня година. А давайте визнаємо, що ми будемо так, як мінімум ми трьох, тому що ми спілкувалися з вами про це, ми помилились щодо розкладів на настрой Джошуа. Джошуа вийшов обережним, Джошуа нікуди не летів. Джошуа знову боксувати.
Да. Здивував.
Ну так, ну все рівно трошки пресінга було більше від нього.
Мене особисто Джошуа здивував.
Ніж в попередньому бою мається на увазі.
Так, він був більш зібраний, ніж в першому бою. І, ну, не знаю, мені сподобався Джошуа трошки більше.
Слава завіс. Ага, всі завіс.
Вже відпустили, так.
Кажіть, кажіть, Слава.
Да, я кажу, що мені Джошуа в цьому бою, ну, сподобався більше, як він працював, чим в першому бою.
Я себе, знаєте, взагалі зловив на думці, що це був гібридний Ентоні Джошуа від того, який він зазвичай з Пульовими, з Такамами, з Повєткіними, і від того, який він був з Енді Руїзом в реванші. Тобто він був і не такий прям обережний, він був обережний, але не такий, як з Руїзом. Там він взагалі на максимальній дистанції був, тут все ж таки трохи ближче, але й не такий агресивний. І от оце, напевно, те, що зробив Роберт Гарсія.
Да.
Він побачив цю середину, куди ще можна трохи Джошуа дотягнути.
Ну так, да, мабуть, так.
Ми також з вами обговорювали ці речі, які ми називаємо дрібними хитрощами, а інколи брудними. Ми сьогодні бачили і удар в пах, ми сьогодні бачили і удари в потилицю, причому
Потилицю був удар, да, в пах.
неодмінно робити йому зауваження, тому що це точно не були випадкові удари. Не знаю, чи ви зі мною згодні, чи я вже там просто...
Джошуа постійно обіймав Сашу, його на канати тягнув. Да. Ну, Пабон – це ж рефері, який славиться тим, що він дає рубитись боксерам. Тобто цей грязний бокс, ну, наскільки я читав, це типу його стихія. То, напевно, він і не робив тому зауваження.
Цікаво, що Джошуа дуже багато цілив корпусу. Звернули увагу, от він на голову став переключатись лише ось.
Так, да. І, ну і він часто і влучав ці удари. Мабуть, це теж зіграло роль, що, ну, якщо ми пам'ятаємо перший бій, там Усик просто 12-й раунд зметав Джошуа, то тут трошки картинка була інша.
Що вам здалося, він міг його нокаутувати чи ні? У мене були...
Ну, от ось таких от явних ось попадань, щоб видно було, що Джошуа ось на грані вже нокауту, я не побачив.
Я теж не побачив, да. Я думаю, що, ну, в принципі, так як все завершилось, то по ходу боя і так і мало завершуватись. Тобто нокаут не міг би бути.
Я очую, що Славу Джошуа, м'яко кажучи, не розчарував. Славі більше того сподобався більше, ніж у першому бою. У мене знову диванний експертизм, критицизм. Я справді очікував, що він буде воювати. Я справді очікував, що він буде битися за себе. Ну, я побачив від нього два непоганих раунди і два дуже хороших. І я так рахую це враховуючи, що я в першому поєдинку один крутий раунд, то у Антоніо 5 раундів за 24 виходить, які я можу занести йому окремо.
Ну, я теж очікував від нього трошки іншого боксу, очікував, що він буде, ну, десь, ну, більш агресивніший ще. Ну, а так, взагалі, то він непогано, ну, непогано боксував.
Ну, я вам скажу так, що у мене таке було по ходу боя враження, що оцей Ентоні Джошуа, який був зараз, мені подобається найбільше з усіх Ентоні Джошуа, яких я бачив. Тобто це був акцент.
Він зібраний був,
Да.
джеб його часто, джеб, він непогано джеб свій викидував. Ну, да ні, ну, набагато краще він відпрацював, чим в першому бою.
Тобто він не стояв і просто не акцентувався на ударі. А він, як я вже сказав, да, оце була якась середня між і технічним боксом, і його потужним боксом. І, до речі, не знаю, чи ви звернули увагу, чи це мені так здалося, але він візуально не такий великий був, і як раніше, як, можливо, навіть і на зважування. Я так щось подивився, він так, ну, компактний такий і рухливий.
Плюс, як на мене.
Думаю.
Я абсолютно плюсую вашу тезу, друзі. Мені просто здається, що в цьому бою якраз така історія, вона б йому набагато більше стала в умовного Ділана Вайта. І йому все ж таки потрібно було інше. Власне, все закономірно, мені здається, так як він боксував, він знову вийшов боксувати, і він знову програв. У мене сьогодні вечір очевидний.
Ну, але ми ж бачили, я думаю, ви погодитесь зі мною, він боковими, він аперкоти старався пробивати, він, напевно, ні одного не влучив.
Ну, а да, ну, вони були не влучні, да.
А от боковими він пробивав і він...
Він влучав боковими навіть через блок. Тобто була рукавиця Саші, і він влучав.
Так.
І видно було, що Саша відчував ці удари. Тобто, да, я думаю, Макс, має твоя думка право на життя, що якби він так боксував, можливо, шансів було б більше.
Він взагалі сьогодні знов склав у мене враження, що це людина, яка ідеально може слідувати плану тренера. От якби я був тренером, я б хотів би. Тобто, знов-таки, я не знаю, що вони вибирали, а очевидно, вони вибирали таке, тому що я не чув, щоб Гарсія по трансляції, так, я думаю, ви теж. Я не бачив якісь невдоволення. Тобто Джошуа знову вийшов робити роботу, і він робив її прекрасно в тій мірі, як він міг її виконати. Ось все роботизовано, мінімально дозволяв собі якісь емоції. Там, коли він бачив, що Усика от реально повело, от тільки тоді дозволив якісь речі там бігти добивати. Більшість цих серій, це навіть не серії були, а комбінації з трьох ударів.
Ну, я думаю, він більше б не зміг так от, ну, в такому темпі працювати, як в дев'ятому раунді, тому що, ну, я ж кажу, ми бачили, що після такого дев'ятого раунду насиченого, що з ним було ну, наступні три. Ну, то, якщо б він так включився, там, кажучи, там, в п'ятому, шостому, то я думаю, він би не добоксував до 12-го.
Ну, Саша якийсь важкий був трохи, ну, от якось мені здалось. Він рухався, очевидно, він тратив на це енергію і сили. Ну, от він таке, у мене склалось враження, що він або був важкий, або це, я не знаю, якось така тактика була проти Ентоні, і він в 10-му, от він якось відпустив таке враження, і він себе став легше почувати. Не знаю.
Так, і став ну, більше викидувати ударів, да. Ну, до цього теж він такий був більш стриманий.
Да.
Я переконаний, що та збучка, яку дав Джошуа в дев'ятому раунді, вона дуже сильно допомогла Усику, власне, спонукала його прийти в себе, тому що у мене весь бій виникало таке враження, що команда Усика, не факт, що я правий, теж очікували штурму. І пам'ятаєте, були раунд, другий, третій, це був якийсь певний застой. Тобто Усик не форсував, Ентоні не форсував, і вони так, грубо кажучи, придивлялись один до одного.
Угу.
І ось коли Джошуа так дозволив собі більше, і Олександр завівся, тому що, мені здається, Олександру в цьому бою бракувало саме такого подразника. Тому що все ж таки, мені здається, знов-таки, я чомусь думаю, що вони теж готувались до більшої війни, ніж та, яка була. По-хорошому, до речі, оцей раунд дев'ятий, мені здається, це найкращий раунд, який я бачив в виконанні Джошуа поки що в житті.
Згоден.
Ну, в інтерв'ю всі ж заявляли, і тренери, і промоутери, що так, вони очікують, що Усику в перших раундах доведеться пройти через дуже-дуже важкий супротив, а потім буде легше. А вийшло, що Ентоні показав зовсім інший бокс. Але цим спорт і цим бокс, він же і прекрасний, так?
Так.
Всі розповідали, що, ну майже всі, що Усик виграє достроково, а виграв по очкам.
Ну да.
Ну, нічого.
Цікаво те, що ось у них ще більша різниця, ніж в першому бою. От мені це теж якось сьогодні так кидалося в очі, що тонаж ударів Саші, він якось ніби як став, ну, ще менший, тому що, ну, я справді от не бачив ще жодного разу, от, щоб так легко сприймали удари Олександра. Він тільки 10-й, 11-й, 12-й.
Да, Макс, я на це звернув увагу, да.
Все ж таки, хоч ми з тобою чули мільйон разів про безударного Усика, але раніше суперники його реагували, ну, на це інакше. А, до речі, по суддівським запискам дуже сподобалася операторська робота. Пам'ятаєте, вони показують перед оголошенням, точніше перед 12-м раундом, вони показують Катерину і показують Красюка. І Катерина сяє просто.
Да.
Впевнена була в перемозі на всі 100%. Там така посмішка.
А я дружині сказав, чому вони не переживають? Я переживаю, сиджу, кажу, чого вони посміхаються?
Так.
Ну да, так. І Джошуа після бою так, щось, ну, я так понимаю, казав, що він не програв цей бій.
Психанув, да. Він розказував, що він true champion, який з 5 років в боксі і не збирається завершувати.
У нього якийсь досвід, знаєте, був.
Ні.
Він з одної сторони так, ніби сказав, що він заслужив там не програти, а з іншого боку він не раз акцентував, що Усик true champ, піднімав йому руку, дякував йому. Ну, словом, якось він так, знаєте, емоційно коливався між тим, щоб визнати свою поразку, привітати суперника і одночасно показати, що він якби зробив все, що міг.
Ну, дивіться, погодьтесь, що тут була різниця от після бою минулого Джошуа і зараз, да? Після минулого він розумів, що він програв якби, ну, практично без питань. І я тоді і після бою відразу, і на прес-конференції я його пам'ятаю.
Так.
Ну, він сидів, він реально відразу змирився. А тут, значить, він реально бачив, що в нього виходить там, що він старається. І все одно не вийшло, все одно Усик боксер іншого рівня. І оце, видно, його заділо, і з нього полився емоційний спіч.
Ні, кар'єра Джошуа 100% на цьому бою не закінчилась, і він буде продовжувати, і він повернеться, ну, я в цьому впевнений.
Так.
Можливо, вона завершилася для його вікно на абсолютного чемпіона. Будемо говорити, вибачте, за патетичні речі, воно сьогодні, напевно, закрилося.
Я думаю, що він в будь-якому випадку ще вийде. Ми теж уже з колегами багато разів про це говорили. Я думаю, він вийде на якогось претендента, на обов'язково його Едді Хірн зробить. Він величезна машина для заробітку грошей в Великобританії. Тому я теж думаю, що ставити хрест на кар'єрі не варто.
Знаєте,
100%. Ще може ще і не Усик Ф'юрі, а Джошуа Ф'юрі.
Да, ми ж не знаємо, як повернеться бокс, що Френку Воррену і Ф'юрі в голову стрільне.
ну, коротко скажемо, раптом хто не бачив, хоча, думаю, ті, хто нас дивляться, і бій дивилися. Надто вузька у нас аудиторія, ця вся боксерська, але те, що в кутку був, по-перше, Анатолій Миколайович, а по-друге, Василь, його друг, приїхав на бій. Це все-таки цікавий момент, враховуючи, що вони от буквально недавно виїхали для підготовки до свого поєдинку. Я дивився ось бій зараз з хлопцями з будівельника баскетбольного клубу, і ось по оцінкам, ти просто, Саш, трошки пізніше включився, я от якраз питав, це було так, ну, мене серце, я тобі скажу, прихопило, коли я почув, що один суддя дав те, що дав. Знаєш, і скажу баян, ну, але ми якраз всі маємо друзів, які не дотичні до боксу, і кожного разу це смішно пояснювати. І вони такі, а як можуть двоє суддів, один дати 4 на Джошуа, а інший 2 на Усика? Я кажу, ребята, це кожен бій відбувається, кожен. Це прям...
Причому з розбросом, да?
Так, ну, я бачу, що люди дивляться, у них такі очі, типу, як? Ну, я кажу, так. Так, люди ніби дивляться різні бої. Окей, ну, а я так розумію, що навіть не смішно проговорювати те, що Тайсон Ф'юрі завершує кар'єру, ніхто з нас трьох тут не вірить, правда?
Абсолютно.
100%.
Ні, однозначно буде бій за абсолюта. Я думаю, він буде в Великобританії, і Олександр стане там ще більшою зіркою. Ну, а Ф'юрі допоможе заробити всім на цьому бою. А там буде дуже цікаво. Там буде мега цікаво.
Слав, ви бій дивилися на якій платформі, якщо не секрет?
На Мегаго.
Все нормально працювало?
Так, там разок зависло, а так більш-менш нормально.
Да?
На DAZN, між іншим, теж. Хоп, і на 1,5 секунди сірий екран відбувся.
Ага.
Ну, не знаю, начебто ніхто ще на DAZN в суд не подає.
Ребят, якщо дозволите, я от хочу ще одне питання до вас, хоч уже півтретьої, але я обіцяю, що останнє. І ще у Саші завтра live ще один зранку. Дивіться, ми андеркард дивилися, в всякому разі, я сподіваюся, бачили бій
Я дивився так.
чергового супермена, найкращого у світі супертяжа Філіпа Харговича проти Джилань Женя, і якому 39 років. Я от хочу почути ваші думки. Як вам елітний проспект?
Різний рівень, зовсім різний рівень. Усик Джошуа і Хргович, ну, це не порівняти. Тому і там без варіантів, я навіть не знаю, ну, кому цікавий такий бій, ну, без шансів там для таких претендентів.
Ну да, і ця людина тепер претендент на пояс IBF. Ну, на мою точку зору, що засудили китайця.
І
Я, ну, дивився бій цей, да, китайця засудили, Хргович з нокдауном, і він нічого не показав абсолютно в цьому бою. І йому віддали ще одноголосним рішенням суддів. Тобто тут Джошуа один суддя, а там взагалі навіть таке не зробили. Тому, на жаль. Ну, це бокс, ти ж раніше говорив про це.
ну от тому що, да, справді ми можемо скільки завгодно критикувати Джошуа, ну, я, наприклад, да, казати, що він там не рівня Усику, але коли ти розумієш, що ось такий Джошуа і ось такий Хргович, який ніби як там впарюється нам як еліта, то ти розумієш, що такий Хргович проти Джошуа три раунди не простояв. От і вся правда.
100% Джошуа його нокаутував би в першій половині бою.
Ми просто дуже чітко зараз будемо бачити, от є там 5, наприклад, топових боксерів, і є всі інші.
Тому да.
І от різні проспекти, типу, як ми вже з тобою говорили, Йока, Хргович і інші, вони потрошку будуть відсіюватись, ну, тому що просто не дійдуть туди.
Є. Але знаєш, Саша, може дійдуть просто оця, як сказати правильно, оця штора, яку їх зашторюють їхні менеджери, піарники і медіа, які з ними працюють, вона просто, можливо, впаде значно раніше, ніж могла б впасти. Тобто ми з тобою часто згадуємо там Володимира Кличка в 96-му році і ще багатьох хлопців. Тобто просто можливо, ці пацани почнуть розуміти, що для такого рівня недостатньо просто бити неясно кого, і потім розповідати, що вони еліта.
Ну, якби Філіп Хргович не був на сопромоушені у Матчрума, якби Едді Хірн йому вже не влаштовував декілька боїв, я думаю, він би цей бій з китайцем не виграв сьогодні.
Він мені...
Ну, маємо те, що маємо. І, до речі, в тему хевівейта дуже цікаво подивитись бій Вайлдера з Хеленіусом. Я думаю, що Вайлдер своє останнє слово ще не сказав в хевівейті.
А я думаю, що не згоден, що Вайлдер не сказав, але мені здається, Хеленіус такий же показник в нинішніх кондиціях, в нинішньому віці, як і Ковіч, в плані типу як елітних боксерів.
Ну, тут більше я саме про Вайлдера, яким він буде.
Тут просто що, чого я захотів ще про Хрговича, тому що у нас є там так низка менш талановитих, але тим не менше там боксерів супертяжів. Так, у нас є Захожий, у нас є Сіренко, якого ми всі з вами там чудово знаємо і бажаємо йому успіху. Там є Вихрист, так, є Шевецук.
Так, було б цікаво дуже, да, кстати.
І думаю, що цим хлопцям, ну як мінімум Владу і Вихристу, як мінімум, виходити проти таких хлопців, як Хргович, ну, абсолютно по зубам при проходженні хорошого кемпу і всього іншого.
Так, згоден, згоден.
Да.
Тому будемо бажати їм пошвидше повернутися на ринг. Видно, звісно, що ми говоримо про таку епохальну подію майже о третій, тому що ми вже підвялі, але класно, що ми одразу.
Але ми говоримо.
Да.
Так.
Але вже будемо спати йти.
Так, тренера, дякуємо.
Всім на добраніч, да, всім на добраніч.
Всіх з перемогою ще раз.
Перемогою, да.
Так.
Слава Україні, да.
Все. Героям слава.
Героям слава. Тобі завтра.
На добраніч, хлопці, всім.
Добраніч.
Да, добраніч.